Еге, розігналися. Знімайте труси, нагинайтесь і показуйте.
Ні. Політика обшуку з роздяганням є неконституційною, якщо немає обґрунтованої підозри у злочинній діяльності.
Я теж не хочу цього робити. Та за правилами.
У моїй дупі зараз лише скалка, і це ви. Якщо ви вважаєте, що зможете провести огляд, не отримавши травм, то вперед.
Що відбувається?
Ми з тими, хто чекає на слухання, ми з довічниками.
Яка гарнюня.
Ти у моїй хаті, жердос, і ти не спитав дозволу. Тож ти з дружками можеш звалити зараз, або їм доведеться виносити твій жирний зад по шматках. Я рахую до трьох.
Сучко, ти розумієш, з ким ти говориш?
Один. Два. Геть з моєї камери.